Знаєте, що таке море і які бувають моря? І чи знаєте, які бувають затоки в морях? Повірте, з нашої віртуальної подорожі ви дізнаєтесь багато цікавого і нового, навіть якщо переконані, що знаєте про них усе. Тож гайда по нашій величезній планеті досліджувати моря і затоки. Що ж таке море? Погляньмо, наприклад, на Японське море. Море – це частина океану, що відокремлена від нього островами, півостровами та підняттями дна, та вирізняється властивостями і складом води, інші температура, солоність та течії. Море має у своїх водах свій особливий тваринний і рослинний світ, дещо інший, ніж у сусідніх водах. Ділянку моря чи її площу називають акваторія. Неймовірно, але є море, у якого немає берегів. Поблизу Північної Америки в Атлантичному океані розташоване Саргасове море, справжнє диво природи. Саме так, це море не має берегів. Берегами цього моря є не суша, а великі морські річки-течії, які рухаються по колу за годинниковою стрілкою. Ці течії не дають поверхневим водам Саргасового моря змішуватися з більш холодними водами Атлантичного океану. Саргасове море – одне з найпрозоріших морів. Предмети видно в ньому до глибини шістдесят шість метрів. Моря бувають внутрішні і окраїнні, залежно від відособленості від океану. Внутрішнє море здебільшого закриті від сполучення із океаном та мають обмежений порівняно з окраїнними морями водообмін. Яскравими прикладами внутрішніх морів є Середземне, Червоне та Балтійські моря. Внутрішніми морями є Чорне та Азовське море. Азовське море сполучене з Чорним морем Керченською протокою. Чорне море пов'язане із Атлантичним океаном через протоку Босфор, Мармурове море, протоку Дарданели, Егейське, Середземне море та врешті через протоку Гібралтар. Протока – це такі вузькі чи широкі водні об'єкти, які сполучають дві сусідні водойми, океани, моря або інші водні об'єкти між собою, і так само розділяють собою материки чи острови. Наприклад, Гібралтарська протока з'єднує Атлантичний океан і Середземне море та відокремлює Європу від Африки. Окраїнне море – море, що прилягає до континенту, мало вдається в суходіл та слабо відокремлене від океану півостровами чи островами. Звичайно, окраїнні моря лежать на шельфі. До морів такого типу відносяться, наприклад, Норвезьке, Берингове, Охотське, Японське, Жовте, Східно-Китайське, Південно-Китайське, Філіппінське.
Важливими складовими Світового океану є затоки. Вони є частиною моря чи океану, яка досить далеко вдається вглиб суші, але при цьому не втрачає зв'язку з океаном. Серед заток вирізняють бухти, лимани, естуарії, фіорди, лагуни. Бухта – це невелика частина моря, затоки чи озера, що відокремлена з боків частинами суші і захищена ними від хвиль та вітру, наприклад, Жебріянська бухта в Одеській області. Як правило, бухти дуже зручні для стоянки суден. Лиман – це витягнута мілководна затока, яка утворюється, коли море затоплює пригирлову частину річкової долини. Закриті лимани заболочуються і заростають, вода в них має підвищену солоність. Найбільш яскраво виражені лимани на узбережжі Азовського та Чорного морів – це Дністровсько-Бузький, Дністровський, Березанський, Куяльницький, Тилігульський і багато інших. Дністровський лиман, в який впадає річка Дністер, найбільша за площею природна водойма на території України. Знаходиться на північно-західному узбережжі Чорного моря. Аккерманська фортеця або Білгород-Дністровська фортеця лежить на березі Дністровського лиману. Естуарій – однорукавне лійкоподібне гирло річки, що розширюється в напрямку моря або океану. Естуарій утворюється, коли море затоплює гирло річки, а припливи та відпливи виносять осадові породи в море і не дають естуарію заповнитися ними та перетворитися на дельту. Це відбувається, коли прилегла до естуарію частина моря має велику глибину. Естуарії мають чимало річок, зокрема Амазонка, Дністер, Об, Темза, Амур. Однак найбільший на планеті естуарій утворює річка Святого Лаврентія в Північній Америці. В естуаріях бувають дуже сильні припливи, коли солоні води океану змушують прісну воду річки текти назад. Фіорд – це така довга вузька морська затока, яка часто заходить далеко усередину узбережжя. У світі найвідоміші фіорди розташовані на західному узбережжі Норвегії, у Чилі та на півночі Північної Америки. Согне-фіорд – це найбільший і найвідоміший фіорд Норвегії і третій за довжиною в світі. Цей фіорд славиться своїми неймовірними пейзажами. Король фіордів, саме так його прозвали в Норвегії. Довжина двісті чотири кілометри, а глибина більше кілометра.
Далі поговоримо про лагуни. Лагуною називають водойму, що трохи нагадує озеро, проте вона, на відміну від озера, не ізольована від світового океану. Лагуна відгороджена від моря бар'єрними островами, піщаною косою або кораловими рифами. Проте через них все ж має вихід до моря. Історично термін лагуна спочатку застосовувався лише до Венеційської лагуни, на березі якої стоїть місто Венеція. Однак згодом, завдяки подорожам венеціанських купців, це слово почали використовувати і у відношення до інших схожих водойм. У деяких випадках назва затока закріпилася за акваторіями, які за своїми характеристиками потрібно відносити скоріше до морів, наприклад, Гудзонова затока, Каліфорнійська чи Мексиканська затока. Саме через це ніхто не може дати точної відповіді, скільки ж морів на Землі. Наприклад, Міжнародне гідрографічне бюро виділяє всього п'ятдесят чотири моря, інші вчені вважають, що на нашій планеті більше дев'яноста морів. Взагалі прийнято вважати, що в світі сімдесят п'ять морів. Море від озера відрізняється географічним положенням. Озера завжди розташовуються всередині континентів і з усіх сторін оточені суходолом. Моря ж мають зв'язок з океаном. Тому, наприклад, Мертве море чи Каспійське море – це озера. Каспійське море – найбільше озеро на Землі. Морем воно називається через свої розміри і особливу будову дна. Мармурове море є найменшим морем на планеті. Його площа всього лиш трішки більше одинадцяти квадратних кілометрів. А от українське Азовське море є наймілкішим у світі. Середня глибина вісім метрів, найбільша його глибина усього тринадцять з половиною метрів. Найглибше море світу – Філіппінське, знаходиться на схід і північ від Філіппін, в західній частині Тихого океану. Філіппінське море приховало у своїх глибинах западини, одні з найглибших місць на планеті. Найглибша точка десять тисяч п'ятсот сорок метрів – це Філіппінський жолоб, розташований на сході від Філіппінських островів. Саме тому це найглибше море світу. Нагадуємо, що усе, про що ми розказуємо та показуємо у цьому випуску, ви можете переглянути самостійно в презентації Google Планета Земля. Знайдете її, як завжди, у описі під відео. Також Філіппінське море є найбільшим за площею морем на Землі. За іншими даними, найбільшим продовжують вважати Саргасове море. Ще на схід від Філіппінського моря вздовж Маріанських островів лежить найглибша в світі западина – безодня Челенджера на дні Маріанського жолоба. Глибина одинадцять тисяч двадцять два метри.
Розглядаючи море як окремий вид водойм, яке має свої яскраво виражені особливості, слід зазначити, що всі вони важливі для нашого життя, промислів, транспортного сполучення, екології, досліджень або відпочинку. Тому бережіть моря, не забруднюйте їх, ставтесь до природи з повагою. А ми завершуємо нашу подорож. Обов'язково підпишіться на наш канал, а якщо натиснете дзвіночок, то не пропустите жодного нового випуску. До зустрічі, бувайте!